Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я і впевненості у житті. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Людмила Хітяєва могла б стати добрим лікарем, дивлячись на маму. Саме про кар'єру лікаря вона мріяла з дитинства. Після школи Люда пішла прямісінько до медінституту. Склала іспит. Було літо, дівчата гуляли, і раптом одна з подруг розкрила свій секрет. Вона хоче подати заяву до театрального, але дуже боїться. Людмила пішла до театрального училища з подругою, щоб підтримати її, на відкритих прослуховуваннях. Хітяєву помітили педагоги, попросили щось прочитати. Людмила знала на пам'ять уривок Островського «Гроза». Вона його і прочитала. Но прочитала так, що їй одразу запропонували вступити до театрального. Так, про медичну кар'єру було забуто. На курсі Людмила познайомилася зі студентом Євгеном Євстігнєєвим. Роман був швидкоплинним. Людмила зустріла іншого. З першим обранцем, актором Олександром Білокринкіним, Людмила познайомилася ще у студентстві. Він був надійний, все вмів робити, був дуже начитаний і був яхтсменом. У шлюбі з артистом народився єдиний син Павло. Але, на жаль, щастя було недовгим. Чоловіка актриси звинуватили у зрадах, а вона і повірила у наговори. У людей багато заздрості, а я дуже категорична. А потім про все дізналася, що все це про нього наговорено. Він намагався переконати мене у протилежному, але процес уже пішов. Лише за чотирнадцять років екс-чоловік створив нову родину. Людмила Хітяєва недовго була одна. Якось вона впала і пошкодила ногу. Після падіння треба було ходити на процедури. Якось дорогою до поліклініки перед Людмилою зупинилася машина. Виявилося, що водій був шанувальником творчості актриси. Він запропонував її підвезти. Борис Якобсон, який став другим чоловіком Людмили, був далеко не простою людиною, відомим вченим медиком, який перший у Радянському Союзі провів операцію зі зміни статі. Людмила Хітяєва була хорошою дружиною, незважаючи на те, що постійно знімалася. Вона намагалася дбати про сім'ю. Повернутись довелося трошечки раніше. Зайшовши до своєї оселі, Людмила виявила там Не тільки чоловіка, а й іншу жінку. Вона знову подала на розлучення і викреслила його зі свого життя. Після розлучення Людмилу Хітяєву обходили шанувальники. Але одного разу під Новий рік вона вирушила в гості до друзів. Серед запрошених був симпатичний чоловік Валерій. Вони розмовляли і зрозуміли, що мають багато спільного. Щоправда, Валерій на той момент був одруженою людиною. Хоча у його сім'ї останнім часом все частіше траплялися розлади. Валерій настільки закохався у актрису, що розлучився з дружиною. Він кілька разів пропонував Людмилі побратися, але вона більше під вінець іти не хотіла. У цивільному шлюбі актриса прожила майже двадцять років, а потім запропонувала чоловікові піти до іншої. Вона знала, що він дуже хотів дітей. Вона ж не могла народити. Якось одразу вона сказала своєму чоловікові, що знає одну жінку, яка б йому підійшла. Валерій був шокований, але Хітяєва наполягала на своєму. Вона таки познайомила їх. У результаті Валерій одружився з цією жінкою. І у них в сім'ї з'явилися діти. Людмила Хітяєва не сумувала. У її житті з'явився новий чоловік, колишній співробітник спецслужб. Обранець був молодший за актрису на цілих тридцять років. Спочатку її це бентежило, але потім вона забула про вік. Щоправда, через вісім років таки відбулося розставання. Коханий чоловік почав пити, а цього стерпіти актриса вже не могла. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!